Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я поділюся ідеальним рецептом, як приготувати дуже смачні мариновані шампіньйони. Такі шампіньйони можна закрити для тривалого зберігання, а можна їсти вже через 4-5 годин. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Печериці почистіть від шкірочки. Якщо вам пощастило і гриби маленького розміру, їх можна взагалі не різати або просто навпіл. Якщо ж гриби вже досить крупні, то треба порізати на 3-4 частини. Розмір шматочків залежить від ваших особистих вподобань. Добре промаринуються вони в будь-якому разі, проте зважайте, що вони значно зменшаться в об'ємі. Для розсолу в каструлю налийте 1 літр води, додайте 2 столові ложки солі і маленьку дрібочку лимонної кислоти. Доведіть до кипіння і відправте в каструлю печериці. Не хвилюйтеся, що води замало. Коли печериці почнуть варитися, вони дуже зменшаться в об'ємі і води буде якраз достатньо. Проваріть гриби протягом 3-5 хвилин, а тоді злийте печериці в друшляк. Поки печериці варяться, починаємо готувати маринад. В каструлю налийте пів літри води, додайте по чайній ложці без гірки солі і цукру, а також 50 мл оцту. Доведіть до кипіння і відправте в каструлю печериці. Також додайте лавровий листочок і трохи перцю горошком. Варіть протягом 10-15 хвилин на повільному вогні. Далі, якщо плануєте зберігати протягом тривалого часу, то перекладіть гриби в стерилізовану баночку, залийте маринадом і закрийте металевою кришкою. З 1 кг грибів виходить 2 півлітрові баночки. Якщо ж закривати ви не збираєтеся, то залиште гриби в маринаді до повного охолодження, а тоді відправте в холодильник. Споживати мариновані гриби можна вже через 4-5 годин, але найкраще вони смакують годин через 12. Дуже раджу спробувати такі мариновані печериці. Готуються вони просто, а виходять смачнішими, ніж в магазині. Впевнена, вам сподобається.